Зараз трасери по-іншому працюють, воно вже так не працює, як раніше. Зараз трасер по-іншому працює. Не так, як раніше, що він тебе де вилетів, там і арта стоїть. Ні, він зараз вилітає там за якусь відстань від цього, від арти, його видно. Рано чи пізно викатять. Ну, не викатять. Лівша не продавалася, лівшу давали в бонус коді з якимось там дуже дорогим подарунковим пакетом. І після того її більше ніде не було ніколи. Якщо я не помиляюсь. І ще, мабуть, разок там ще за щось її давали. І все. Ну, якщо вже будуть лівшу в продажу вводить, ну то значить вже тоді точно гаплик цій грі. Дивись, 4, ЛТшка. Нормально. Світить пацан.
Накрили.
Та при чому тут тайпа? Тайп тут, при чому тут тайп? Взагалі. Який п'ятий, не знаю, я не грав на ньому ні разу. Про якого тайпа? Що ти говориш? Блять, ну це не моя оглушка, якого хера? Ну просто, блять, артобат задомінує це діло. Я не можу навіть постріляти за ним.
Накрили.
Ура, я попав. 59 gold. А, боже, він же вообще кал, чувак. 59 gold, це ж тайп безнадійно устарів. В тому вигляді, в якому він є ще зараз в рандомі, це безнадійно устарівша машина. Ти що, чувак? Не плутай арту і будь-який інший танк, просто от забудь. Що ти думаєш, що вони надумаються ввести арту, то це вже геть, тоді вже остання фаза буде перед тим, як ця гра загнеться, якщо вони почнуть арту прям продавати. О!
Файний постріл.
Оце тичка хороша на 500. ІСу четвертому борт, це дуже смачно. Тут мова про рідкість, та діло не в рідкості. Цих левш на п'ятому левелі так дофігіще. Ну так насправді, якщо розібратися. Їх там є багато. Це так здається, що їх в людей немає. Їх в людей ой як багато на аккаунтах. Її колись продавали обмежений час за голду. Во-во-во. Оце була вона. І ще був за цей, за FL. За подарункові ці давали, і все. І після того її більше не було ніколи. Це був останній раз, коли вона була. І це було хрін зна скільки років тому назад. Не полетіло. Дякую за підписку, артист. Арці. Коротше, дякую за підписку. Ще буде, не буде. Я залізобетонний впевнений, що її не буде більше ніколи.
ЄБР, як получить? Ну, може, колись його будуть продавати. Або в коробки, може, запихають якісь. Привіт, Ютуб. Восьму премарту. Ну, якщо восьму премарту ведуть, це буде просто жесть. Скажем так. Чого танки впираються в край карти, а снаряди ні? О. Що за ну, от КФЛ я так само. Я тоді не донатив в гру. В той час, як було в продажі лівша. Принципово не донатив. Та й не було в мене грошей, щоб донатити їх. Ну що, будете світити, чи ви будете в пекаря грати? Три ЛТшки стоїть, ніхто не їде світить. Йолопи. Тут таке гніздо народу стоїть, просто тут Яга, СТРВ. Ще половина танків, які не світилися. Нагору. Не на цій арті, дуже довго їхати. Якби я був на артобаті, я би поїхав би навіть не на гору, я би поїхав би просто ближче. Я спеціально не їхав, бо я чекав, щоб дати тичку на засвіт. Зараз я буду кадешитися, я буду ближче їхати весь цей час. Потім понеслась. Да-да-да. Я ж став, є така фігня. Ні, не катаю з води Ньютоп сорки. КД півроку є, коли ну так треба спочатку дати тичку, щоб під це КД їхати, Ігор. Там то й фішка. Я спеціально чекав, щоб вистрілити і потім їхати. І зараз не доначу. <laughs> Не знаю, Фел, може ти на ГК катав. Або щось там подібне. Він вперед поїхав. А ні, не поїхав. Ідеально. А пробивати буде хтось? Нема питань. Просто я вже чекав спеціально, щоб подовше стояв, не стріляв. Ну, 3800 середнього. Ну, нормально, я рахую, 92-го все-таки переграв. Ще раз. Угу. Оп, все, заряджаємося знову. Там ще є соти є. Фуловенький отут десь. Зараз якраз і зараз буде під нього мені. Мені чисто оглушить. Так, чисто запитати за оглушку в сотого. Більш нічого. І головне встигнуть раніше артобата кинуть.
Лови. Ідеально. Просто супер. 500 альфи і 1100 оглушення. Перфекто. Ще з Е3 1000. 7500. 1950 з Е3. Моє терпіння було винагороджене. На третій годині стріма, на четвертій. Навіть колись і дарунок робили в голді, де? Не знав такого. На Новий рік. Такого не пам'ятаю, Арстайл. Просто зараз майстра дадуть. <laughs> Мусять дати майстра. Дякую, Олекс, за подарунок. 7500 сумарки вийшло. Буквально 3000 сумарно за пів секунди знесло два чувака. 15. А може і було таке, не пам'ятаю. Арстайл, не пам'ятаю. Давно то було. Шот на мільйон. Угу. Це то точно. Майстер. Сюди. Є контакт. Просто. 2000 дамагу, 5400 оглушки. 7500. Давно я на 92 не видавав такого. Давно.